Сім'ї загиблих в Княжичах правоохоронців одержать по 800 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Крім того, він пообіцяв, що кожна родина отримає квартиру. Тіла всіх поліцейських, які загинули, вже забрали з Броварського моргу. Юліана Рудька, Олександра Маницю та Віталія Валецького ховатимуть завтра. Сьогодні по обіді в Броварах попрощалися з двома працівниками Державної служби охорони.
Біля Броварського відділу Нацполіції зібралися родичі, друзі, сусіди та колеги загиблих поліцейських. Тут прощаються з Сергієм Орловим та Євгеном Куртєвим. Коли стався інцидент, Валентин був неподалік. Каже, хлопці свій обов'язок виконували сумлінно.
Розумієте, вони років по 5 пропрацювали в відділку. Все вміли, все знали, і веселі були, і роботу робили. Є, що пропрацювали по 20 років, вони не знають того, що ці знали хлопці. Скільки разом з ними в вогонь і в воду ходили.
Останні 5 років хлопці працювали в Броварському відділку Державної служби охорони. Сергій Орлов родом з Хмельниччини, Євген Куртєв з Луганська.
Дуже, дуже порядні люди загинули. І побільше було б таких поліцейських, це настоящі поліцейські були, які і вогонь, і воду з ними можна було. Так що дуже мені жаль, я співчуваю і батькам загиблих, і сім'ям, і теж наші співробітники дуже це сожаліють, що такий випадок стався.
Родичі й друзі про обох хлопців кажуть, були вони життєлюби та охочі до жартів, коли треба, виявляли серйозність та відповідальність.
Женя був дуже чудовою людиною, доброю, відповідальною. Завжди міг тверезо оцінювати ситуації. Я не знаю, як тепер дружина без нього буде.
Серега був веселий, життєрадісний, повний оптимізму хлопець, якому ще було жити і жити. Така, я б не сказала, що це трагічний случай, це дуже трагічний.
Вулицю, де міститься відділ, частково перекрили. Люди провели загиблих до церкви, де відбулася панахида, а потім на цвинтар. Олександра Башкатова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.